У заяві опозиційної партії йдеться, що в зв'язку з відсутністю фінансування система опалення вийшла з ладу. Окремі секції батарей зняті взагалі. В приміщенні температура не відповідає жодним санітарним нормам. А згодом заявники підкріпили свої претензії відео з радіологічного відділення онкодиспансеру.
Включив зиму холодина у палаті, не працюють батареї, і добре е, рівенські, бо я сам з Костопільського району, а рівенські із села, із Рівного, які е, тут живуть, привозять свої калорифери з Запоріжжя.
Бата- Батарея холодна скільки часу, скажіть?
Скільки ми тут живемо? Другу неділю вже.
Аби спростувати усі заяви, головний лікар обласного онкодиспансеру Григорій Максим'як організував екскурсію відділеннями закладу, тими, що знаходяться у новому корпусі, і запевнив, що викладене у заяві обласної організації О Н П не відповідає дійсності.
Система ні одного дня не стояла, отоплення весь час іде з початку отоплювального сезону. Ні одного дня не було, щоб температура опускалась. Перше, що ми думаємо, що це м, пані, яка озвучила цю, я не хочу називати фамілію, е, перепутала старий диспансер Тютьковича <laughs> з цим диспансером, бо вона не була е, ні в ні в цьому диспансері. Думаю, так. А друге питання, розумієте, моя позиція, що медицина повинна бути абсолютно дистанційована від політики.
Проте політсила не збирається відступати від своєї позиції. Вже сьогодні коригує заяву, мовляв, не береться стверджувати про відсутність опалення у всій будівлі медзакладу, а лише у палатах номер сім, сусідньої з нею та кількох інших приміщеннях радіологічного відділення. Там, за словами пред'явників, батарейні секції були від'єднані від системи. Ольга Міхньов, Володимир Захаров. Новини Рівного.